Які люди щирість, правда, взаємне наше шанування один до одного і тоді.
Будемо вважати підтримкою футбольних фанатів. Слава Україні! Дорогі друзі, на суботу на засіданні ви доручали мені і іншим депутатам обласної ради доручали депутатам обласної ради скликати засідання позачергової сесії обласної ради. Сьогодні зранку на ім'я голови обласної ради було переданий відповідний лист з підписами депутатів. Тому є пропозиція до депутатів Народної ради, які зараз тут знаходяться, проголосувати звернення, запросити в зал голову обласної ради Запаловського Йосипа Антоновича для того, щоб проінформувати про прийняття рішення і проінформувати про скликання позачергової сесії. Якщо він нема заперечень, проголосувати, підтримати, і ми передамо його запрошення його на це засідання. Немає заперечень? Головуючого прошу поставити.
Шановна громада, ну ви пам'ятаєте це доручення, яке ми в суботу давали трьом нашим шанованим депутатам. Переговори відбулися, і є така пропозиція, щоб запросити в нашу залу голову обласної ради Запаловського Йосипа Антоновича. Я прошу визначатися. Хто за? Лічильна комісія. Народна рада голосує.
Начинается.
Проти?
Міська рада обрала Народну раду.
Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Все те, що відбувається в нашій державі, воно непокоїть всіх жителів нашої держави і, звичайно, нас, житомирян, і нас, як представників органів місцевого самоврядування. Те, що зараз на вулицях міст, обласних центрів, це вияв волі жителів тих міст, де вони живуть, це їхня позиція. І моя думка, і моя позиція, що все повинно відбуватися тільки виключно мирним шляхом. Ми повинні чути один одного, ми повинні бути разом. Це саме головне. Київські керівники дослухались до громади нашого Житомирського, Поліського краю, що повинна бути врегульована ситуація. Перш за все, мирним шляхом і згідно діючого законодавства нашої держави. Ви мене підтримуєте, шановні друзі?
І потім я всім дам висловитися.
Якщо ви мене сюди запросили, ви мене вислухайте.
Я ще раз кажу, всім висловитися.
Дайте можливість сказати. Те, що я хочу сказати, якщо вам не подобається, ви це можете пізніше зробити. Тому я вам повідомляю, що згідно нашої наради, де були представники, які тут у цій залі знаходяться, представники опозиційних фракцій, ми одноголосно сьогодні прийняли рішення. Сьогодні буде проведено засідання президії обласної ради, де буде розглядатись питання по скликання позачергової сесії обласної ради і попередньо узгоджено питання, що позачергова сесія обласної ради відбудеться найближчу середу. І всі одноголосно з цим погодились. Тому, шановні друзі, я хочу сказати, що я зробив інформацію, мені потрібно йти зараз займатися питанням, щоб сьогодні провести засідання президії обласної ради. Я хочу все зробити, щоб 100% членів президії були на цьому засіданні, щоб ми прийняли мотивоване рішення. Ми повинні чути один одного. Це саме головне. Для того, щоб в середу ми на сесії обласної ради прийняли також своє рішення і відбулася реакція на те, що відбувається в нашій державі.